У вашому шкільному класі не вистачає місця для розміщення всіх необхідних речей, а освітній простір використовується неефективно? Тоді залишайтесь дивитись це відео, і ви дізнаєтеся про всі особливості дизайн-проектування шкільного простору. Ми компанія VEMA Kids, виробники, фахівці в організації простору і розробники інноваційних рішень з чотирирічним досвідом роботи. Щороку ми реалізовуємо понад п'ять тисяч проєктів і маємо більше ніж десять тисяч задоволених клієнтів. І ми з впевненістю можемо сказати, що детально продуманий дизайн може перетворити освітнє середовище на місце, яке б мотивувало дитину вчитися із задоволенням. У зв'язку з цим ми вирішили виділити декілька факторів, які необхідно враховувати при проєктуванні навчального простору. Комфорт. Учні можуть краще зосередитися і навчатися більш продуктивно, коли їм комфортно. Тому навчальне приміщення має бути спроєктовано таким чином, щоб фактори навколишнього середовища, такі як освітлення, температура, повітря, перебували в оптимальному рівні. Крім того, дизайн повинен включати креативні елементи і матеріали, які спонукатимуть думати і досліджувати. Стіни в приміщенні мають бути в світлих тонах, а більш яскраві кольори краще використовувати тільки для акцентів. Взаємодія. Було доведено, що позитивні і поважні стосунки, а також постійна взаємодія між вчителем та учнями покращують їх залученість у навчанні. Дуже важливо проєктувати класні кімнати таким чином, щоб вчителі могли легко переміщатися по класу та працювати з дитиною індивідуально або в невеликих групах. Учням також має бути надана можливість для роботи один з одним, наприклад, за допомогою ергономічної і пересувної мебелі, яку легко об'єднати в групи по мірі необхідності. Мультимедіа. Технології є інструментом для актуального і більш високоякісного навчання. Освітнє середовище повинно бути обладнане не тільки цифровими пристроями, проекторами, а й легкодоступними розетками, портами і інтерактивними дисплеями. Гнучкість. Освітнє середовище слід розробляти з урахуванням гнучкості, так, щоб воно могло підтримувати широкий спектр методів навчання та потреб учнів. Поділивши клас на навчальні зони або використовуючи меблі, які легко розмістити в різних варіантах, простір зможе підтримувати декілька стилів навчання і занять. Якщо ви не знаєте, як обладнати навчальний простір, переходьте за посиланням під цим відео, залишайте заявку, щоб отримати розробку дизайн-проєкту свого класу. А поки ми будемо готувати три де-візуалізацію, у вас буде змога переглянути наш каталог готових рішень.